Дивіться, яке питання. Е, Суть в тому, що е, багато людей цікавиться, звідки вони отримують кошти, да, за от таким зеленим тарифом. Е, Насправді все доволі просто. Е, В енергоринку, так званому України, є там основні гравці, такі як там е, гарантований покупець, ен ка ер е ка пе, ПУПи і так далі. Якщо все звести в просту схему, то е, людина, яка має сонячну станцію і отримує виплати з затримками, не затримками, але отримує виплати по так званому зеленому тарифу, звідки вона їх е, отримує, да? Вона їх отримує безпосередньо від ПУП. ПУП – це постачальник універсальних послуг, він же РЕМ, він же обленерго, да? Е, Він платить уже кінцевому споживачу там сонячної станції. А перед цим ПУП отримує деяку різницю від Енергоатому, е, отримує е, певні розрахунки, е, е, першочергові йдуть з гарантованим покупцем і Укренерго. У них там свої схеми, да, цієї історії. І все воно від гарантованого